Прифронтове місто, яке постійно страждає від обстрілів ворожих регулярно. До повномасштабного вторгнення нараховувалося 158 бригад. Зараз виставляють 34-36 бригади, 80% бригад лишилося на окупованій території. На Запоріжжі практично знищені лікарські бригади. З кадрами взагалі критична ситуація. Щоб перекрити нехватку кадрів саме в місті, часто перебазовують сільські бригади працювати добу в місті. А це не є вирішенням проблеми, так як це збільшується навантаження, збільшуються доїзди до пацієнтів, збільшується час, витрачений на виклик. Люди тікають не скільки від війни і обстрілів, скільки тікають від жахливих умов і малої заробітної плати. По Запорізькій області в медиків екстренки самі найнижчі заробітні плати, порівнюючи з усією